Допомога від французьких друзів. Мер міста Фюмель Жан-Луї Костес подолав майже три з половиною тисячі кілометрів, аби підтримати жителів Конотопу. Посадовець побував у місцях, де точилися бойові дії навесні торік, та на власні очі побачив наслідки злочинів загарбників. Також відвідав Центр підтримки внутрішньо переміщених осіб, де поділився із колегами своїм досвідом допомоги біженцям. За його словами, влада французького міста опікується українськими переселенцями, їх у Фюмелі більш як триста, при тому, що населення самого міста ледь перевищує п'ять тисяч. На сесії міської ради Жан-Луї Костес і мер Конотопу Артем Семеніхін підписали меморандум про партнерську співпрацю між французьким та українським містами. Зокрема, мер Фюмеля пообіцяв допомогти українцям із технікою для комунального підприємства. З Конотопу Жан-Луї Костес поїде в Київ, де разом із десятками мерів інших міст Європи проведе зустріч з президентом України.
Donc, ce que je voulais dire, c'est qu'il faut organiser la demande.
Я попросив міського голову Конотопа скласти список необхідного для вашого міста, і я зі свого боку поширюватиму цей список.
On a visité tout à l'heure l'hôpital. Ensuite, ce qu'il est important aussi, c'est de montrer les images, parce que euh, je vais être le témoin de ce qui s'est passé ici et non pas une, une chaîne de télé.
У Франції є багато меценатів, які готові допомагати і вашому місту, і Україні, але вони не завжди знають, що саме вам потрібне.
Ми багато де побували, багато чого йому розповіли, показали в нашому місті. Йому стало цікаво, він, ну, видно, що це людина не байдужа, адже він проїхав практично три з половиною тисячі кілометрів для того, щоб потрапити сюди, до нас, в місто Конотоп. Тому ми йому дуже вдячні за його таку е, правильну позицію, за його таку свідому позицію.